Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шия тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія. Це смерть, певно, моя. Життя це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить, всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці і дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо. Кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, раді, рибо, раді, любов варта всього, варта болю Твого, варта Твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.